Було у нього або біле, або чорне, середини не було. Або все хорошо, або все погано. Ну, погано практично ніколи не бувало, коли не спросиш: "Льоша, як справи?" Все гарно.
Школа, у якій навчався Олексій Братушка, носить його ім'я. Із дві тисячі вісімнадцятого року там облаштували музей пам'яті Героя Небесної Сотні.
Ми маємо особисті речі Олексія Братушки, які були надані батьками. Ми їм за це дуже вдячні. Екскурсії проводять учні, екскурсоводи. Це учні старших класів. Ну, на сьогодні вони перебувають на дистанційному навчанні.
У навчальному закладі мають відзняту відеоекскурсію про життя Олексія.
Він на всіх фотографіях усміхнений. Нема його злим, надутим. Любив походи піші. Це в основному зимою, тому що літом не до походів було, в нього робота була, а зимою він мог, у нього був шагометр карманний, показував: "Дивись, сьогодні я сорок кілометрів пройшов".
Востаннє сина Сергій Федорович бачив на власному подвір'ї.
Останній раз поїхав він вісімнадцятого. От тут я його проважав. Ніколи не проважав, а то мене чорт дьорнув вийти його провести. Ну, як батько, якось чувство видно. Казав: "Льоша, не їдь, бо я тебе більше не побачу".
Вісім років тому на Київському майдані був і сумчанин Віктор Азаренков.
Якесь передчуття було, було, коли підійшли до Верховної Ради, піднялись з Хрещатика до Верховної Ради, підійшли, і якесь от таке було передчуття, що це мирно, ну, не, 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 не закінчиться ця, ця акція. Так воно і трапилось. Я пам'ятаю, як побачив перші два трупи біля входу в метро на вулиці Інститутській. Ну, важко казати все про це.
Із рюкзаком та аптечкою до столиці вирушив і парамедик Сергій Шаповалов. До Революції гідності він працював п'ятнадцять років на швидкій.
Ситуація була, з якою я зіткнувся, була нестандартна. Е, В гражданських умовах, коли ти приїжджаєш на виклик, да, всі тебе чекають, всі тобі е, намагаються створити умови, щоб допомогти тобі надати допомогу постраждалому. То там я зустрівся з тим, що е, по медиках стріляли. І, ну, це треба було мати на увазі. І е, для мене це було, ну, не то, що дико, для мене це було, ну, трошки я був в шоці від цього, що м, медики були ціллю. Незважаючи на це, через страшно, все рівно надавав медичну допомогу посильну, яку я міг людям.
Небесна сотня налічує сто сім людей. Всі вони мають звання Героїв України посмертно. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.